Друзі, сьогодні у нас на огляді ось така новинка. Це найпотужніший комбінований перфоратор SDS Plus від компанії Metabo, його модель KHE 3560Q. Q – це швидкоз'ємний патрон, йде в ось такому величезному метабоксі 185XL. Хто не знає, метабокс – це запатентована система від компанії Metabo для зберігання та транспортування інструментів. Давайте його заміряємо розмір: 60, 40, 18. Досить величезний кейс, дозволяє зберігати багато різної оснастки. В комплекті йде, звичайно, сам перфоратор, ще ось такий додатковий патрон. Інструкція і гарантія, як звичайно, від Metabo 3 роки. Давайте подивимось на нього ближче. Поки роздивіться його поближче, а я назову вам його технічні характеристики. Максимальна кількість ударів 4350 ударів на хвилину, номінальна потужність 1050 Вт, сверління в бетоні бурами 32 мм, має вагу 5 кг і довжина кабеля майже 4 метри. До речі, подивіться, який якісний кабель. Візьмеш в руки, маєш вещь. А тепер давайте розповім вам про його фішки та особливості. Отже, друзі, під'єднали цей перфоратор до живлення і зараз покажу вам, як працюють його функції. Як я раніше і казав, це комбінований перфоратор з трьома функціями: це довбання, буріння та сверління. Але подивіться, нема такого індикатору, як сверління. Як компанія Metabo це реалізувала? А реалізувала вона це досить цікаво. Як ми знаємо, перемикання від буріння до сверління є досить проблемним вузлом і досить часто виходить з ладу. Тому компанія Metabo вирішила зробити це більш надійним і прибрала таку функцію, як сверління. А як же вона реалізована, ця функція? Також є в цьому перфораторі система Quick. Знімаємо ось такий удароміцний SDS плюс патрон, міняємо його на швидкозатискний патрон. І ось так ця функція була і реалізована. Механізм, який дає удар, він не доходить до цього патрону швидкозатискного. І таким чином була реалізована функція сверління. Але в цьому рішенні є досить спірний момент. Чому? Так, удар не доходить, функція сверління працює, але функція удару нікуди не дівається. І коли ви працюєте, у вас по цьому перфоратору є вібрація, така невеличка вібрація, яка може вам як заважати, так і дратувати вас. І це досить спірне рішення на мій розсуд. Але так, функція була реалізована, і це, мабуть, досить надійне було рішення. Ще цікаво, в цьому перфораторі є система Metabo VibraTech, яка дозволяє знизити вібрацію на інструмент і досить комфортно з нею працювати. Також подивіться, є ось така цікава кнопка.
70%. Ця функція дозволяє опціонально знижувати кількість обертів і силу удару, що дозволяє працювати з м'якими матеріалами. Також тут у нас цей перфоратор має індикатор спрацювання вугільних щіток і також індикатор перебитого кабелю. Що ще в нього є? Це ось така світлодіодна підсвітка. Досить потужна, дуже класно підсвічує робочу зону. І дивіться, яка цікава ще ось штука є. Ось такий прапорець, який дозволяє робити реверс. Коли це нам потрібно? Коли бур в нас застряг або десь щось закусило там, і для того, щоб краще його дістати, то ось ця клавіша реверс, вона нам і допоможе в цьому. Що ще цікавого тут є? Це такі системи, як захист від повторного пуску. Давайте спробуємо його. Вимкнули живлення. Кнопку тримаємо, підключаємо. Як бачимо, ось індикатор мігає красним. Інструмент не спрацьовує. І потім вже працює. Також тут є така система, яка захищає вас від закусу, коли бур десь там застряг, щоб вам там руки не зламало. Давайте подивимося, як вона працює. І, до речі, вона двохступенева. Тут як механічно від'єднується цей вузол, так і зупиняється сам перфоратор. От бачите, я імітую викрут перфоратора, і він сам в мене вимикається. Давайте ще спробуємо. Ось так ця система працює. Досить потужний, класний інструмент. Якщо кому такий потрібен, пишіть, телефонуйте, замовляйте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові знижки. І, як завжди, посилання на цей перфоратор буде в описі. Всім пока!